Богородчани – це особливе місто, бо тут комфортно великій кількості людей, які живуть і творять атмосферу і пам'ятають історію прекрасного міста Богородчани.
Для мене Богородчани – це перш за все місто Богородиці, бо вона є нашою берегинею.
Назва впливає і на суть.
Тут пройшли мої дитячі, юнацькі роки. Тут з чоловіком ми створили сім'ю, народили дітей, побудували будинок та посадили сад.
Як на мене, то для людини найкраще жити в такому маленькому містечку, де все тісно, де багатьох знаєш, де свій мікроклімат, своя атмосфера.
Богородчани – це насамперед місце пам'яті, бо тут здавна живе мій рід, можна сказати, що ми тут проживаємо вже з дуже давніх часів.
Тут мої учні.
Саме ми – це те, що робить наше місто таким особливим.
Якщо раніше вулицями міста йшло гучне весілля, люди виходили зустрічати молодих, а молода вітала людей цукерками.
Для того, аби стати богородчанцем колись, то треба було мати ровер, мати кашкет і десять років прожити у Богородчанах. Дуже пишаємося своєю випічкою. І тому, коли тільки з'являється білий налив, усі печемо струдель. На пущення ми випікаємо макаран.
Місто люблю за те, що воно маленьке, компактне.
За архітектурні пам'ятки, які тут є.
У нас цвітуть липи, акації та родять райські яблучка.
Уявіть собі, садок один, садок другий, будинок, який збудований моїм дідусем, ззаді церква, капличка. Це райський куточок.
Богородчани – це його активні люди.
Це місце, де народилося багато визначних постатей.
Затишок.
Гори, ліси, річки.
Духовність.
Спокій і краса.
Маленька моя батьківщина.
В час війни богородчани не стоять, а змінюються. І ці зміни ми можемо побачити навіть позаду мене.
Хочу, щоб тут був мир. Між людьми не завжди так буває. Але це те, до чого ми маємо прагнути.
Пам'ятати тих, завдяки кому ми зустрічаємо кожен ранок, і впевнено дивитися в майбутнє.
Реставрувати костел, написати більш ґрунтовну історію.
Дуже і дуже шкодую, що богородчани багато втратили в своєму історичному обличчю. І якраз втратили вони через совєтську індустріалізацію.
Любити один одного, підтримувати один одного, допомагати військовим – це те, що може людина робити в свій час і навіть на пенсії.
Ці чудові, радісні ранки місто усміхається мені. Вулицями йдуть богородчанки, гарні, наче квіти весняні.
Вітаю з Днем міста, зичу нам стійкості, міцності, підтримки, віри в один в одного, в наші Збройні сили. І нехай в ці непрості часи ми не святкуємо, але вшановуємо, пам'ятаємо, любимо, а саме головне – знаємо свою історію.